Добрий день! Сьогодні у нас двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні у нас тема буде про секатори. Я багато років працював з таким секатором. Він дуже чудово справляється, удобний. Фіксатор в нього тут такий теж удобний, е, хороший. Він дуже чудово справляється зі своєю роботою. Гарно ним обрізати виноградні кусти. Дуже удобний. Ще в мене є отакий секатор, це ножнички. В ньому теж так само є фіксатор, скоба така. Вона дуже удобна, її можна закрити, щоб вона не мішала нічого. Тут довге тонке лезо, що дуже чудово з ним працювати. Я ним більш працюю на зелений роботи проводжу на винограднику. Це пасинкую, чеканю, а також дуже чудово ним працювати з гронами. Якщо там потрібно прорідити грону, чи є пошкоджена ягода, потрібно вирізати, за того, що в ньому тоненьке лезо, дуже можна достати ягоду, вирізати, не пошкодживши грону. Також я вирішив собі придбати ще одні такі ножниці, так як в мене дружина працює на огороді з томатами, з полуницею. Там теж багато роботи, зелених операцій потрібно робити. Я придбав собі ще одні такі ж самі ножнички. Дуже удобні вони, все, і скоба гарно закривається, не мішає, чудово вони ріжуть. Рекомендую вам такі придбати, якщо ви працюєте на винограднику. Одного разу я в інтернеті подивився відео, як один виноградар продемонстрував отаку модель секатора. Я собі вирішив придбати цю модельку. І зараз ми подивимося, як справиться, чи він дійсно так чудово ріжить, як він демонстрував. Ось такий секатор, він дуже чудово лягає в руку. Дійсно, тут ручки такі прорезиняні, не ковзаються в руці, а дуже чудово лежать в руці. Тут ще є в нього такий фіксатор, Його не потрібно руками відкривати. Просто нажавши трошки секатора, він автоматично відкривається і можна працювати з цим секатором. От ми зараз спробуємо дійсно, чи він так чудово ріжить, як демонстрував виноградар. Ми бачимо, що він чудово справляється що кінчиком, що на всю длину леза. Гарно ріже, чудово. От ми зараз зробимо йому трошки ускладнення. Візьмемо отаку тоненьку, м'яку серветку і побачимо, як він справиться з цією е, задачею. Як ми бачимо, він також чудово справляється. На все лезо не дуже, а кінчиком він дуже чудово справляється. Отже, непоганий секатор, він недорогий, він, е, цінова політика в нього середня, це десь п'ятсот шістсот гривень. Я його придбав за п'ятсот п'ятдесят гривень. В інтернеті на будь-якому сайті можна подивитися, знайти цю модельку і заказати. Дуже чудовий е, секатор. Подивимося, як він справиться нам. Ще ось в мене є така палички. Дерево взяв, чи як він буде різати дерево. Як ми бачимо, він що кінчиком, що так. Дуже чудово справляється, гарний зріз в нього виходить, дуже чудово ріжить. Ось у нас є ще, хочу подивимося, як ці ножнички, чи справляться з цією задачею, як вони ріжуть. Дивимося, вони теж дуже чудово ріжуть. На всю длину, хоч кінчиком, хоч на всю длину, вони дуже чудово ріжуть. Зараз ми попробуємо серветочку візьмемо, як вони справляться із цим задачею. Ми, як бачимо, вони чудово справляються теж із серветкою. Так що рекомендую. Ножнички теж не, не, вони недорогі, вони в районі чотирьохсот гривень. Так що можна придбати собі і все буде у вас добре ними працювати, не пошкодуєте. Ось такі у нас є секатори. Хто, кому понравилося відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду відповідати на всі ваші запитання. На все добре.